Слава Ісусу Христу! Я найперше щиро хочу подякувати за те, що ви відгукнулися на цю пропозицію молитися разом перший четвер місяця за покликання. Це є відповідь на слова Ісуса Христа: моліться, щоб до Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Тобто те, що ми зараз виконуємо, ми виконуємо прямий наказ Ісуса Христа, який Він був дав апостолам, а відтак кожному із нас. Молитися за покликання. І я цю таку практику перейняв ще зі свого згромадження, де ми стараємося також кожного першого четверга місяця молитися за покликання по всіх наших спільнотах. Ну і дуже би хотів, щоб така практика поширювалася. Я потім пізніше десь розкажу трішки про інше свідчення, про плоди цієї практики. А сьогодні хотів би, як на початок, дати свідчення про своє покликання. І завжди, коли я починаю про нього говорити, то так аж трошки тремчу і хвилююся, так якби священик, який щойно висвятився, говорить свою першу проповідь. Чому? Тому що ти стаєш перед великою Божою тайною, яку не завжди можеш пояснити. І тому те, що я зараз буду намагатися зробити, це пояснити людськими словами те, що і не поясниш. Тому що кожне людське покликання – це є велика тайна. Але я зроблю зусилля для того, щоб хоча б такі якісь моменти того мого рішення стати на стежку богопосвяченого життя я побачив так зовнішньо, хоча і внутрішньо не передаш всього того, що відчуваєш і усвідомлюєш в ті моменти. Коли я вирішив стати священником, це десь було років чотири, п'ять, точно не пригадую. Але так склалося, що мої батьки, вчителі, тато вчитель, мама вчитель, баба вчителька, потім пізніше сестра стала вчителькою, і я вчився для того, щоб бути вчителем. Ну, і це комуністичні часи, сімдесяті, вісімдесяті роки. Очевидно, що мої батьки не могли мені передати тієї віри, тому що їм ніхто не передавав її. Вони мусили вчити в університеті висновки з'їздів партії ка пе ер ес, ніколи не тримали в руках Слова Божого. Що вони мене могли навчити? І коли я народився, питання про моє хрещення навіть не стояло.
Тобто це, це ніхто не робив, і значить не потрібно дитину хрестити. Але моя бабуся трішки більше знала від моїх батьків, і вона вирішила похрестити мене. І для цього вона взяла дозвіл у батьків, бо, як ми знаємо, без дозволу батьків хрещення не може відбуватися. І ми поїхали в одне село сусіднє, щоб священник мене похрестив, а той священник вже закінчив службу Божу і каже, я спішу в інше село на іншу службу. Якщо хочете, їдьте зо мною. І ми проїхали ще близько сорока кілометрів до іншої парафії, там відбули ще одну службу Божу, і після неї священик мене похрестив. І що цікаво, що це є самі перші мої спогади мого дитинства. Якщо я так поринув спогади, як я був дитиною, то це є самі перші спогади. Тобто Господь Бог в такому віці дав мені цей момент дуже чітко пам'ятати. І от коли відбулося хрещення, я пам'ятаю, що я дуже сильно плакав, бо я не хотів скидати взуття. Священник мав мене миропомазати, намастити ногу, ноги олією, потім єлеєм, єлеєм, миром. Я дуже плакав, не хотів. І був дуже розчарований всім тим, що відбувалося, так по-дитячому. Але потім після того ж е, хрещення священик до мене підійшов і сказав до мене: Андрійку, бо мене хрестили Андрій, ким ти хочеш бути, коли виростеш? Може, ти хочеш бути космонавтом? А я мовчав, тому що я був злий, мене роззули. Може, ти хочеш бути лікарем? Може, ти хочеш бути вчителем, як твій тато й мама? Я мовчав. І він каже, може, ти хочеш бути священником? І він таким сказав польським словом, може, ти хочеш бути ксьондзом? І я як на нього поглянув, а він стояв весь в золотих ризах, блискучий, дуже гарний, високий. Я на нього подивився і кажу, хочу бути ксьондзом, хочу бути священником. І тому можна сказати, що я так по-дитячому на це покликання відповів ще, коли мені було зовсім-зовсім мало рочків. І так це усвідомлення того, що я десь таку обіцянку давав при хрещенні, так по-дитячому, десь воно в мене відклалося, тому що бабця час від часу згадувала про цей приклад, ми всі сміялися, але ніхто не думав всерйоз, що я буду ксьондзом. Тим більше, що у нас храм був закритий, в храмі був музей. І ми до храму приходили, до музею. А вже вісімдесят дев'ятий рік, дев'яності роки церква почала виходити з підпілля. І я вперше побачив священника вже не просто у храмі, десь в якісь, якихось обставинах, а побачив, як священник проповідує, як священник провадить народ, як священник співає, служить літургію. Мені дуже хотілося робити так, як він.
І це так було десь тривало до підліткового віку. Почався підлітковий вік, почалася криза. Почалися перші речі, які не можна робити. Почалися деякі такі втечі з, з дому. Почалися погані компанії. І очевидно, що я дуже віддалився від церкви, дуже віддалився від всього того, що раніше таке мені було дороге. І як я цю кризу прожив, я не знаю, але багато із тієї компанії, в якій я ходив, вже немає в живих. Один хлопець збожеволів від наркотиків, інших два моїх друзі найближче померли від алкоголю. В інших друзів також життя не склалося. І коли я так переглянув на те, поглянув так на те середовище, де я виховувався, з ким я дружив, то я надзвичайно вдячний Господу Богу, що Господь Бог не допустив, щоб я вчинив якийсь, якогось такого вчинку в моєму житті, який не тільки знищив би мене як людину, але знищив би також і мою душу. І потім почалося випускні екзамени, почалася школа, і треба було обрати шлях, по якому я маю продовжувати своє доросле життя. Ну і знаєте, вчительській в сім'ї, де тато вчителька, мама вчителька, баба вчителька, сестра вчителька, тітка вчителька, здається, тобі вже поклали такі рейки, на яких ти стоїш і маєш вже їхати, і ти вже з них не можеш звернути. І знаєте, такі, я з такими рейками вийшов з мого дому, що я маю стати на вчительську стезю і їхати по ній. І я так і став, чисто автоматично. Тобто вже за умовчанням з моєї сім'ї всі виходили вчителі. Я поступив в Прикарпатський національний університет на філологію, ну, тато з мамою філологи, треба і мені було туди, хоча граматику української мови не любив страшно, любив літературу. Ну і вчишся. Звичайно, що е, перший, перший рік я якось протягнув, і мені здавалося, що ніби все окей, оцінки непогані, можна вчитися, друзі є, компанія погана є, дівчина є, що ще можна хотіти від студентського життя? Ну, але відчуваєш себе так, як, та, як людина, коли відчуває, що вона робить не те, що треба у своєму житті, що вона може відчувати? Неспокій. Тобто ти щось робиш, і ти не отримуєш від цього ніякого задоволення. Ти якось живеш, так, але ти живеш і знаєш, що ти живеш не по призначенню, що, що ну, не для цього тебе Господь Бог сотворив.
І мені повезло в тому, що у кімнаті гуртожитку студентському, якому я вчився, були два хлопці, котрі молилися, котрі ходили до храму. І я якось так дивлячись на них, і собі якось так таким тригером згадав то ті дитячі моменти, то ті під, моменти до підліткового віку, де я також ходив до церкви, де також молився. І я дякую Господу Богу за тих друзів, яких Господь Бог мені послав, тому що таке, я не скажу, що це були ідеальні хлопці, що це були такі хлопці, які приклад були всьому, але вони вийшли з дому з тим багажем з віри, який їм заклали батьки, і вони його не втратили. А мені стало соромно, тому що мені здавалося, що я втратив те, що я в дитинстві здобув. І тому я також почав час від часу приходити до церкви. І одного разу я, прийшовши до церкви, ну як ми ходили до церкви, ми ходили під церкву. Ми стояли під церквою, чекали вже поскоріше, поки закінчиться служба, повиходили служби дівчата, ми почали з дівчатами йти додому, пішли десь туди на каву, туди-сюди. Ну і одного разу я, прийшовши додому, я відчув, що ну, ти вчишся в університеті. Тебе Господь Бог багато вже разів показав, що може покликати до чогось більшого. Ти мав оце покликання священником, ти хотів стати священником раніше. Чому би це не зробити зараз? І я, повернувшись додому, пішов до свого священника, до свого пароха і сказав: отче, я зараз навчаюся в університеті, але дуже би хотів стати священником. Що ви мені порадите? Він каже, ну так якраз червня, а в липні приймають документи в семінарію, але що будеш робити з університетом? Я кажу, я переведуся на заочну, лише хочу вчитися в семінарії. Він каже, хлопче, каже, але я тебе мало що знаю, тебе в церкві майже ніколи не видів. Я їм сказав, що ну ви, ви мене не знаєте, але ви знаєте моїх батьків. Ну і він так вже послався на авторитет батька, матері і вирішив дати мені рекомендацію до семінарії. Я поступив в семінарію, і життя моє настільки сильно помінялося, що ти, от, що ти наче жив в якійсь певній задусі, а тут вийшов на якусь галявину і ти ковтнув ковток свіжого повітря. Молитва. Перший раз відкрив молитвослов. Мене почали вчити, вчити молитися утренню, вечірню, літургію. Ти почав питатися, що означає свята літургія. Ти почав відкривати Слово Боже. Ти почав бачити, як Бог діє у твоєму житті, як Бог розкриває себе.
Це такий прекрасний момент, коли ти вже від тої якоїсь обрядової віри переходиш до більш усвідомленого стосунку з Господом Богом. То була така ейфорія, яку десь дуже часто духовні автори називають періодом початківців. Тобто ти себе почуваєш як ангел на небі, хоча ти далеко не є ангел, маєш і свої упадки, і свої гріхи, і так далі. І коли я вже навчався в семінарії, до мене прийшло усвідомлення, що Бог кличе мене до монашого життя. А як це сталося? Це сталося так, що ми пішли на прощу до Гошева, і треба було йти шістдесят кілометрів пішки. Ми йшли два дні з ночівлею. тридцять кілометрів одного дня, тридцять кілометрів другого дня. Були дуже втомлені. Але ми йшли з компанією, тому що там йшли дуже хороші дівчата і дуже побожні. І ми два дні маємо можливість з ними йти по дорозі і спілкуватися. Ось для чого у нас була проща. Я на таку прощу йшов тричі. Один раз, другий раз, а третій раз попався. Тому що отці Василіани, якраз то було на преображення, складали вічні обіти. І я бачив, як шість монахів хрестом лягли на землю і навічно себе посвятили Господу Богу. У мене всередині стався такий великий бунт, що я просто собі навіть не можу як пояснити, чого це, чого я так виступав проти богопосвяченого життя. Я пам'ятаю, що ми після того верталися з прощі з моїми друзями, і я моїм друзям казав, каже, це якісь хлопці ненормальні. У них має бути щось проблеми або з психікою, або з фізіологією, або ще щось, бо це не є природньо, так неможливо, цього не можна робити. Я не впевнений, що цього Бог хоче. Це був такий великий бунт, але я вже аж тепер розумію собі, чому так було. Тому що в той момент я настільки був сильно вражений тим прикладом тих хлопців, тих монахів, що мені захотілося бути так, як вони. Лежати хрестом на землі і віддати себе повністю Господу Богу так, як вони. Але сама думка про монаше життя для мене це була катастрофа. А що я буду робити з дівчиною? Я їй казав, що якщо ми закінчимо університет, то поженимося. А що я, як я скажу татові, як я скажу мамі, а що я скажу ректорові в семінарії, що я скажу своєму єпископові, що я йду в монастир?
І я якось цими думками так залишився і поставив на паузу це своє покликання. Думаю, Господи Боже, якщо ти того хочеш, то якось сам мені покажи дорогу. Так сталося, що я був на практиці після семінарії, я мав можливість один місяць бути вільним. І я поїхав по кількох монастирях просто подивитися, ну що ті монахи роблять. Вони ж не тільки хрестом лежать, вони повинні щось в житті ще й робити. Тому я поїхав до отців студитів, до Унева, подивився, як вони живуть, я зразу зрозумів, що це не моє. Я подивився, як живуть отці редемптористи, ну класні отці, дуже, дуже гарно. Ну, але не знаю, чи я зможу з ними бути, тим більше якось, якось знайомства з ними не мав. І тут я дізнався про те, що отці воплоченого слова роблять духовні вправи святого Ігнатія Лойоли. Це треба було п'ять днів побути в повній мовчанці. Без телефона, телефона тоді і так не було, е, абсолютно ні з ким не спілкуєшся, тільки з духівником і тільки з Господом Богом. Ну, я страшне як хотів попробувати, а як це можна посидіти хоча б один день і помовчати, чи я витримаю? І я так пішов на ті духовні вправи. Перший день, як мене кажуть по-молодіжному, дуже сильно ковбасило. Мені страшенно хотіло говоритись. Страшенно хотіло говорити. Другий день також було дуже важко. А на третій день Господь Бог дав такий спокій. І в тому спокої я зрозумів одне. Ти маєш залишитися тут. Ти маєш залишитися тут. І коли я приїхав із монастиря додому, приходить листоноша, приходить мені лист від дівчини. Я розкриваю той лист, вона каже, слухай, каже, у нас були такі-то проблеми, вона перечислила такі-то проблеми, я не думаю, що нам далі є що разом робити. Я як відкрив той лист, я сказав, слава тобі, Господи, ти мені дав дуже великий знак, що я маю у своєму житті робити. І тому потім найбільшою була проблема, як сказати батькам. Мій тато був на роботі тоді в Польщі, бо то був літній сезон, була вдома тільки мама. Я сказав мамі, що мамо, я йду в монастир. Тобто то була така велика пауза, мама просто стояла, взагалі не знала, що мені сказати, і дуже сильно почала плакати. І тут мені також серце розривається. Я бачу, мамі серце розривається, мені також серце розривається. Е, але я сказав, кажу, мамо, то є моє рішення. І вона каже, якщо ти так вирішив, каже, ну хто я така, що я тобі заважала? Хоча я тобі скажу, що я не хочу.
Мій батько, коли вчув про те, що я йду в монастир, швидко кинув роботу, приїхав з Польщі вияснювати зі мною стосунки, що ти собі придумав. І я пригадую, що він сидів біля такої пічки у нас і тримався руками за голову. Тобто зазвичай це тоді, коли людина є в розпачі, коли людина не знає, що робити. Але я якийсь такий був впевнений, такий був твердий, що навіть парох, який дуже сильно взбунтувався проти мене, чого ти йдеш в монастир, я тебе давав рекомендацію в семінарію, я за тебе поручився, ти тут собі придумав щось. Парох. Ректор семінарії також не дуже схвально прийняв це моє рішення піти до новіціату. Ну, і я мав такі якісь певні перешкоди, але внутрішнє переконання було настільки сильне, що я абсолютно все кинув. І семінарію, ну, і дівчину, ну, не знаю, хто кого кинув, але ми розійшлися, так? Е, батька, матір, мою освіту, тому що університет також прийшлося залишитися, залишити. І я поступив до новіціату. І це, знаєте, я себе так почував, як риба, котра була поза водою і дуже сильно металася туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Дуже велику активність проявляв. Але знаємо, що така активність риби, вона до чого веде? До смерті. Тому що якщо риба поза водою, вона є дуже активна, але вона помирає. Але коли рибу таку повернути в воду, повернути в середовище, і коли вона може взагалі поплисти на глибінь, вона себе почуває спокійно і вільно. Оце отакий один із знаків, який я найбільше відчув від Господа Бога щодо мого покликання. Я віднайшов спокій. Бо до того часу я метався туди-сюди, туди-сюди. Але що би мені хотілося так ще так підсумувати, це якби шлях до мого монашого покликання. Зазвичай покликання тобі дуже часто може представлятися як те, чого ти не хочеш. Те, що ти не хочеш. Але приходить усвідомлення, що це є твоє, і ти, попри те, що ти не хочеш, обираєш це. Так було і у монашому житті, так сталося і у священичому житті. Тому що, коли мене запитали, де ти хотів би служити після того, як завершиш семінарію, я сказав, на території колишнього Радянського Союзу. Ну, і я собі так усвідомлював, що, напевне, настоятелі мене відправлять до України, тому що я вчився в Італії, хотів дуже, щоб мене повернули на Україну. А вони це зрозуміли не як Україна, вони це зрозуміли як Сибір. І тому після семінарії я висвячуюся на диякона, приходить настоятель і каже, через півроку ти станеш священником. І настоятель хоче, щоб ти поїхав у Сибір.
І я пам'ятаю собі, що внутрішньо я дуже цього не хотів. Як? В Сибір, що я там буду робити? Тим більше я з такої сім'ї, де дуже такі патріоти, де ух, що ти між тими москалями будеш робити? Мені було дуже якби важко в той момент. Але коли я це обрав, я віднайшов спокій. Я віднайшов спокій, тому що ті роки, п'ять років у Сибіру, котрі я служив, для наших українців, греко-католиків, котрих вивезли ще в радянські часи в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, я собі зрозумів, що це є час, на який вони дуже довго чекали. Вони нарешті отримали священника, якого дуже довго не було. І я був щасливий. Потім подзвонив мені настоятель, каже, слухай, ти маєш залишати Сибір і маєш їхати до України. Кажу, ага, кажу, я вже не хочу. Я вже себе там добре почуваю. Але настоятель каже, ти маєш їхати до України. Я не хотів, а ще як потім по телефону він мені сказав, що ти маєш бути протоігуменом, провінційним настоятелем, тобто настоятелем всіх священників в Україні з монастиря Воплоченого Слова, я ще більше не захотів. Я кажу, ні-ні-ні, я шукав причини, щоб залишитися в Сибіру. Але все рівно Господь Бог мене покликав. Я приїхав до України, дуже сильно боявся, бо це є велика відповідальність, бути відповідальним не тільки за твоє священство, але й за священство твоїх братів. І все, я вже собі приїхав в Україну, зразу попав на Закарпаття, попав у Дубове, себе почував там дуже добре і вже думав собі, що Господь Бог мене вже більше нічого не попросить. А як ви бачите, Господь Бог мене попросив знову. Я дуже не хотів, але коли погодився, то знайшов спокій. Так що я вам дякую Господу Богові за те, що в різні моменти свого життя, мого життя, показував, що Він є поруч. І навіть ті речі, які ми десь, можливо, чуттєво не хочемо, але на які ми свідомо погоджуємося, бо знаємо, що це є Божа воля, відкриваємо в собі Божу волю, то є шлях щастя. Якщо людина живе згідно свого покликання і йде по тому покликанню, яке Господь Бог дає, вона є щаслива. Якщо людина не йде за своїм призначенням, або хоче десь втекти, або хоче сама собі змоделювати покликання, ну то Господь Бог не зобов'язаний давати ту, ту всю радість, яку дає на тому шляху, який Він для тебе накреслив. Ми можемо, ми є люди свобідні. Ми можемо вибрати будь-який із шляхів, які перед нами стоять. Бо Господь Бог не забирає від нас свободи.
Але щастя і спокій є по вузькій стежині, тій, яку накреслив сам Господь Бог. Я бажаю, щоб всі ми могли віднаходити в собі сили шукати Божу волю. Тому що Господь Бог, навіть якщо ти вже оприділився зі своїм покликанням, в якийсь момент може тебе попросити ще щось. Я от не знаю, чи Бог мене ще щось попросить, чи ні. Мені вже здається, що вже все, що Бог міг мене попросити, Він вже попросив. Але це не, не так, це мені так тільки здається. Кожного дня маю завдання вставати і казати: Господи Боже, що цього дня Ти від мене хочеш? Що хочеш, щоб я тобі зробив? Тому бажаю, щоб і ви мали сили для того, щоб це робити, кожного дня відшукувати Божу волю. А хто ще шукає конкретного шляху, на який стати, щоб Господь Бог відкрив їхнє серце на серце Ісуса, котрий, котрий каже до нас: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Тобто, я вам дам той спокій, який потрібен для звершення вашого покликання. Христос посеред нас.